Глобальна шахівниця. Уроки Бжезінського для 21 століття. Принципи геополітики від головного стратега холодної війни. Збігнєв Бжезінський. Роки життя 1928-2017. Один із найвпливовіших політичних стратегів 20-21 століть, радник із національної безпеки президента США Джиммі Картера, консультант багатьох американських лідерів, ідеолог політики глобального домінування США. Правила життя у світі великих гравців від Збігнєва Бжезінського. Велика політична шахівниця потребує стратегів, а не дилетантів. Геополітика – це не реакція на події, а їхнє проактивне формування. Країни, які не мають чіткої стратегії, грають за чужими правилами у чужу гру. Національна ідентичність – це не лише історія, а й проект майбутнього. Минуле має значення, але країни існують лише тоді, коли формують свою ідентичність у теперішньому і проєктують її на майбутнє. Глобалізація – це не тільки економіка, а й боротьба націй за збереження власного «я». Без України Росія не імперія. Україна – ключовий геополітичний центр. Контроль над нею визначає баланс сил у Євразії. Її незалежність зменшує глобальні ризики. Демократія – це не даність і не природний стан суспільства, а система, що потребує постійної підтримки та дисципліни. Свобода існує лише там, де її захищають сильні інституції та правові механізми. В іншому разі вона поступається місцем хаосу. Політична слабкість коштує дорожче за військову поразку. Світ не пробачає слабкості. Історія не знає прикладів, коли країна залишалася великою після того, як виявила нерішучість або відмовилася від власної сили. Стабільність – це завжди тимчасове явище. Світовий порядок постійно змінюється. Виживають ті держави, які усвідомлюють це і готуються до майбутнього. Технологічна відсталість – початок національного занепаду. Ресурси можуть забезпечувати розвиток лише до певної межі. Без науки та інновацій країна перетворюється на сировинний придаток. Держави не гинуть від воєн, вони гинуть від деградації еліт. Якщо правлячий клас неспроможний керувати, країна слабшає незалежно від зовнішніх загроз. Авторитаризм – це симптом слабкості, а не сили. Тирани бояться власного народу більше, ніж зовнішніх ворогів. Вони приречені на боротьбу проти самого життя. Національний егоїзм неминучий, але його потрібно спрямовувати в конструктивне русло. Держави завжди діють, виходячи з власних інтересів. Політичне мистецтво – зробити так, щоб ці інтереси сприяли глобальній стабільності. Китай і США не вороги, але й не союзники. Вони конкуренти. Це дві моделі цивілізаційного розвитку. США – ринкова демократія, Китай – технократичний авторитарний режим. Їхнє суперництво визначатиме 21 століття.
Політика – це не мистецтво можливого, а наука про неминуче. Справжні лідери не просто адаптуються до обставин, а передбачають їх і будують систему на власних умовах. Глобальний порядок не будується на емоціях. Політика не терпить сентиментальності, лише розрахунок, стратегія та твердість. Надмірна гнучкість часто призводить до втрати позицій. Хаос – це не помилка політики, а її інструмент. Сучасні війни ведуться не лише арміями, а й через соціальні конфлікти, інформаційні атаки та підривні стратегії. Кризи – моменти істини для націй. У нестабільності проявляється справжня сила держави. Або вона мобілізується і зміцнюється, або розпадається. Диктатури вразливіші, ніж здаються. Жоден авторитарний режим не може втримати владу вічно. Вони завжди закінчують або революцією, або занепадом. Політична культура важливіша за природні ресурси. Організована та цілеспрямована нація має більше шансів на успіх, ніж країна, яка багата ресурсами, але позбавлена дисципліни. Відкритість світу не означає його безпеку. Чим більш взаємопов'язаний світ, тим більше точок тиску та впливу. Відкритість економіки не робить конфлікти менш ймовірними. Світовий порядок змінюється не тоді, коли слабшає гегемон, а коли з'являється альтернатива. Захід втратить домінуючі позиції лише тоді, коли хтось запропонує ефективнішу систему глобального управління. Стратегічне терпіння – головна зброя великих держав. Найважливіші геополітичні перемоги здобуваються не за одне покоління.